Посеред Карпат у селі Іза на Хустщині знаходиться єдина в Україні ферма плямистих оленів. З'явились вони на Закарпатті двадцять вісім років тому. Тоді кілька десятків тварин привезли у місцевий колгосп із Калінінградської області.
Живуть вони в природі дванадцять-тринадцять років, у нас тут вже по двадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Зараз десь біля трьохсот голів, якраз вже почався окот, вже масово піде окот до липня, тепер вже десь вже пару штук маленьких є, вже дві маленькі бачили сьогодні. Вже в кінці червня, я думав, штук буде п'ятнадцять-двадцять маленьких, а в липні вже масово піде, вже буде більше.
А вони не плюються, ні? А, це ж не верблюди.
Найстаріший олень ферми на прізвисько Малиш зустрічає усіх відвідувачів першим. Йому вже двадцять років. Людей він не боїться, а дітвора не скупиться на обійми.
Природа гарна, можна з ними сфотографуватися. Вони підходять, можна їх гладити.
Літо – сезон краси плямистих оленів. Вони скинули стару шерсть, а роги лише починають рости. Тому саме зараз оленяча ферма – популярне місце для туристів. Найбільше серед них – дітлахів.
Якщо чесно, це дуже ем, якось наповняє радість. Олені такі гарні, не бояться людей.
Вони не бояться людей, навіть люблять, коли їх фотографують, стоять, наче позують перед камерою.
З туристів беруть символічні кошти за вхід – двадцять гривень з дорослих, десять з дітей. Усі гроші йдуть на харчі тваринам. Основна їх їжа – зерно та сіно. Попри те, що оленяча ферма щороку приймає тисячі туристів, все ж в першу чергу це промислова база для виробництва пантокрину, а вже потім туристична атракція, пояснює керівник господарства. Зараз у тварин маленькі роги, а вже в кінці липня вони виростуть до двох метрів. Тоді їх спилюють і роблять лікарський екстракт.
А це концентрат. Це спи-, просто роги піляємо, знімаємо шкіру, ставимо спирт п'ятдесят п'ять відсотків, і воно натуральний концентрат зберігається в цьому. Це загальна імунна система така, при неврозах, низький тиск, людина коли слаба після операції, тридцять-сорок капель перед їдою. Ну, то краще лікар, коли назначає.
сто грамів лікарської настоянки з оленячих пантів коштує п'ятсот гривень. Купують закарпатський пантокрин по всій Україні. Готувати свіжий екстракт будуть лише в серпні, а поки тут радо приймають гостей.